Зробити страви тільки з того, що було під рукою. Ці страшні часи делікатес, бо це буряк, да, запечений буряк, запечений з знайти хоч трошечки якихось зерняток. Далі наступна страва – це тісто з перетертої кори і зі жменькою вишні. Сьогодні наша зустріч присвячена саме цьому дню, тому що дуже важливо, щоб дітки пам'ятали, хто вони, хто були їх рідні, що українці пережили, і це наша спадщина, яку ми повинні передавати діткам. Тому на сьогоднішній зустрічі ми познайомили дітей з стравами, які люди могли готувати в часи Голодомору і саме під час різдвяних свят або підготовки до Різдва. Ми показали їм, що їжа була переважно рослинна, ось це солома, залишки зерняток, якісь супи з початками кукурузи. І самою шикарною, як то кажуть, стравою це був буряк з листочками бурякового, бурякової саме рослини. Ось. Потім ми е, зробили карту пам'яті, наклеїли незабудки пам'яті і колосочки на карту, щоб згадати всіх жертв Голодомору.
Так.
На саму територію країни, так? А потім є хорошо. Кому треба? Давай, навколо внизу, да, можна.
Так. Ліза.
Кого ще?